Аж не віриться, що в Канаді така тепла погода. Просто вже січень майже підходить, і переважно минулого року в нас взагалі були такі морози в такий час. Я пам'ятаю, я ходив, знімав відеоролики, мінус 30 було, тільки просто мінус 30 без вітру, а з вітром доходило до мінус 40, і буквально мені треба було завжди знімати такі коротенькі записи і потім йти в машину, загрівати свій телефон, бо просто батарея знищувалася, телефон виключався. А тут от вам дійсно тепла Канада і зовсім не холодно, і повірте мені, багато людей чогось дуже сильно завжди відлякуються іменно цим холодом канадським. Але це не є найбільша проблема в Канаді. Ми сьогодні поговоримо про те, яка є дійсно найбільша проблема в Канаді і що зараз відбувається, і чому стільки багато канадців злі на Трудо. Я вас дуже сильно попрошу, мене дивляться дуже багато людей, не підписуючись на канал. Будь ласка, підпишіться, подивіться відео хоч би пару хвилин, щоб ваша підписка зареєструвалася, тому що дуже багато з вас підписуються і потім всі підписки пропадають. Тому дуже важливо, щоб ви дивилися відео перед тим, як підписувались на канал. Таким чином ви підтримуєте мене і мені подякуйте, якщо вам дійсно подобається мій контент і те, що я постійно так старанно працюю задля вас і завжди говорю і наголошую на тому, що треба єднатися, треба підтримувати українців і завжди нагадую про те, що війна продовжується, тому що особливо зараз всюди по світу про війну вже починають забувати. І дуже важливо, коли люди, особливо хто має велику аудиторію, можуть робити різницю та нагадувати про те, що треба пам'ятати, що зараз йде боротьба за нашу славну Україну. В загальному прем'єр-міністр Канади, він є дуже хороший, особливо для України і особливо для інших країн світу. Але іменно для України. Він дуже сильно підтримує Україну ще до сих пір. Він дуже багато фінансової допомоги Україні надав. Він дуже багато допоміг українцям, в тому числі, що він пустив багато українців по програмі КУАЕТ, і багато українців зараз можуть собі жити спокійно і мати якесь майбутнє, особливо для своїх дітей та для себе. І в загальному він чітко і міцно, його позиція така міцна в сторону України, він завжди її підтримує, він ніколи від того не відходив. І йому треба подякувати, йому велика подяка за те, що він не лишив нас збоку, і це дійсно круто. Але якщо дивитися канадці, наприклад, як канадці на це все дивляться, розумієте? Канадці по великому розрахунку їм без різниці, що там в Україні, на жаль, відбувається, що взагалі в світі відбувається. Їм головне, щоб в їхніх кишенях були гроші та фінанси. І коли 8 років тому Трудо прийшов до влади, то дуже багато молодих канадців його підтримали. В більшості він виграв свої вибори із-за того, що молоді канадці, і особливо в Онтаріо, взагалі там дуже величезна і колосальна підтримка була Трудо. Він, знаєте, французького походження, його батько був прем'єр-міністром. В загальному чоловік такий респектабельний, знаєте, має хороший вигляд. Та Вміє говорити двома мовами вільно та й в загальному багато чого пообіцяв. Він пообіцяв те, що він дасть можливість людям легально курити траву. Він це зробив. Чи це правильно, чи неправильно, але багато людей дуже, як то кажуть, їм це сподобалося. І вони за нього голосували. Також він пообіцяв про те, що буде дуже багато хорошого ставатися, ціни на житло будуть падати вниз, що він зупинить всю цю блокаду, щоб не купляли різні інвестори за кордоном житло і так далі. В загальному він робив, і це не є тільки його вина, що так все зараз відбувається в Канаді, що в Канаді стає важче і важче жити з кожним днем. Але проблема в тому, що тепер ці люди, ці молоді люди, які за нього проголосували і віддали йому дуже велику підтримку 8 років тому, то вони зараз дуже попеклися. Вони зараз не можуть собі дозволити житло взагалі купити. Зараз для канадця молодого, щоб купити, або для молодої сім'ї канадської, дуже складно купити житло. І як в Канаді в загальному все працює? Знаєте, канадські сім'ї, особливо батьки, вони дуже сильно своїх дітей не підтримують. У 18 років виповнюється, хочете йти вчитися, беріть кредит і вчіться, не будемо за вас платити. Хочете жити окремо, ідіть, живіть окремо, але мусите за свою оренду житла платити самі. І ці всі канадці дориваються до різних таких низькокваліфікованих робіт, йдуть працювати, і так ціле життя їх так засмокчує в цю систему. І проблема в тому, що одне, вони не можуть собі дозволити купити житло, тому що канадці не вміють фінансами добре розповсюджуватися, і вони страждають. Вони тепер страждають із-за того, що ціни пішли дуже сильно вгору. І не тільки на житло, щоб купити, а на оренду житла так само. Тобто, як не крути, в двох ситуаціях ці люди дуже сильно попеклися. І колись канадці собі жили спокійно, навіть від зарплати до зарплати, ну їм вистачало грошей, вони собі ходили в бари, вони собі на перші там зарплату використовували просто все на свої розваги. А тепер попробуйте це зробити зараз. І ці канадці люди дуже злі на Трудо, на те, що житло пішло вгору, на те, що вони тепер не можуть, вони вже тепер дітей мають, і вони не можуть собі дозволити своє власне житло, бо просто колосально дорогі ціни, і перший внесок зберегти при такій економіці є дуже і дуже складно. І багато з канадців іменно злі на Трудо найбільше через те, що Трудо не бачить проблеми, яка є в Канаді. І подивіться, що зараз робиться з безхатьками в Канаді. В будь-якому великому місті, де ви не поїдете, дуже багато є великих безхатьків. І безхатьків є в кожному місті повно різних палаток, повно безхатьків ходять на різних зупинках, на метро, на електричках, і людям навіть нападають на людей, деяким людям просто ножика запихають, розумієте? Просто страшна така біда конкретна, яка зараз відбувається в Канаді. І це дійсно створило дуже багато проблем, і канадцям вже це надоїло. Канадцям надоїло про те, що Трудо все, що його фокус, це на інші країни, щоб давати гроші іншим країнам, не тільки Україні, багатьом країнам він допомагає фінансово, і він не дивиться на проблему, яка є всередині країни. А всередині країни зараз є дуже велика проблема. Людям не вистачає грошей І ще більше і більше безхатьків буде на вулицях. Ці безхатьки створюють дуже великий бруд. Вони в центрах міста постійно, як то кажуть, оточують себе в центрі міста, головне. І вони дуже сильно смітять, вони наркотиками бавляться, і це створює небезпеку для простих людей, які просто хочуть собі погуляти по вулицях. І питання полягає в тому, що канадці хочуть себе запитують завжди питання, чому Трудо не бачить цих всіх проблем, чому Трудо не працює над тим, щоб зменшити ціни на хати, щоб збільшити будівництво різних хатів, щоб зменшити безхатьків на вулицях, щоб дійсно цю проблему якось до неї підійти логічно, розумно і щоб дійсно гроші йшли в країну, в Канаду, бо Канада потерпає, Канада має дуже зараз великі проблеми. Якщо буде так все, як є зараз, то за років 15-20 то Канада може перетворитися в дуже таку, знаєте, не дуже прекрасну таку країну, якою вона є зараз. Також колись давно взагалі канадці навіть не ходили дуже так часто в food bank. Якщо там ходили, то там було, може, 100 тисяч до 200 тисяч канадців, які користувалися food bank ом в загальному по Канаді. А зараз тільки в одному Онтаріо ця цифра просто зросла до колосальної, просто безмежної гори. Аж 2 мільйона плюс канадців користуються food bank ами, тому що ціни на продукти просто шалені. Ця carbon tax, яку Трудо фактично проголосував за, вона створила такі проблеми, що всі далекобійники, які перевозять, звісно, продукти, вони підняли свої ціни, паливо пішло вгору, і це створило просто шалені ціни в магазинах. Щоб, наприклад, піти в продуктовий магазин, якщо у вас є двоє маленьких дітей, і, звісно, чоловік і жінка, і ви дійсно хочете собі так поїсти, розумієте, що не звертати увагу на ціни, то ви можете залишити в такому магазині великому, як Costco, запросто що 2 тижні по 500 до 600 доларів запросто, це легенько, я говорю, без проблем, тобто ви навіть не будете старатися. І тому зараз Трудо популярність дуже сильно впала, і найменш він популярний за всі свої часи при владі. І то, що він робить для України, ще раз повторюю, це дуже добре, я його за це поважаю, і він молодець в тому плані. Іменно для України і українців. Це робить різницю, це допомагає, і він говорить за Україну на світовому форумі. Але ми зараз говоримо загально про те, що відбувається іменно в Канаді. І тому для самих канадців, я прекрасно знаю, що ви це розумієте, це не є найідеальніші умови для життя на даний момент. І тому, друзі, от така то ситуація. І що буде на другий рік при виборах, не знаю, що буде, як буде, але ситуація для самого пана Трудо не є дуже ідеальна. Тому йому треба серйозно задуматися, як змінити різні речі, якщо він хоче лишитися при владі. А я вам бажаю всього самого найкращого, головне здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.